Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Останнім часом інтернет просто переповнений словами «розшук», «всеукраїнський розшук», «поліція шукає», «ТЦК шукає». Багатьох, звичайно, це все лякає. Але давайте будемо розбиратися по-простому. Знаєте, от вирішила вникнути в це питання і взагалі розібратися з цим розшуком. Знаєте, чи такий страшний вовк, як ним лякають? Що таке розшук насправді? Чи існує він у випадках, наприклад, з адміністративними правопорушеннями? І що робить ТЦК? Отож, давайте розберемося взагалі з поняттям розшук. Так? Розшук, наприклад, в побуті і за законом. Ну, можу сказати, що це абсолютно різні речі. Отож, уявіть собі, дружина шукає чоловіка, так, який там, не знаю, затримався на роботі чи там ще десь. Або батьки розшукують сина, так, який затримався в школі. Це все розшук, але не той, що в законі. В юридичному сенсі існує лише три види розшуку: державний, міждержавний і міжнародний. Всі вони стосуються кримінальних справ, а не адміністративних порушень. Тобто, якщо, ну, сьогодні ми будемо говорити саме про державний, так? Міждержавний, міжнародний, ми це поки упустимо. Отож, якщо ви не прийшли в ТЦК чи не оновили дані в Резерв Плюс, це не кримінал і формального розшуку тут немає. Одразу кажу. Далі. Коли людину можуть оголосити в розшук офіційно? Дивіться, за кримінальним процесуальним кодексом, щоб когось оголосили в розшук, людина має бути підозрюваною в чомусь, або їй вже мали вручити, наприклад, повідомлення про підозру, або вона вже її затримали. Лише після цього прокурор або слідчий виносить окрему постанову про розшук. Тобто просто так оголосити людину в розшук не можна. Як працює оця вся схема з ТЦК? Дивіться, на практиці відбувається інакше. ТЦК виявляє правопорушення. Наприклад, людина не з'явилася за повісткою. Протокол вони скласти не можуть, і тоді вони надсилають запит в поліцію. Поліція отримує цей лист і зазвичай нічого активного не робить. Тобто людину просто вносять в базу і чекають, поки вони десь людина засвітиться. Наприклад, коли засвітиться при перевірці документів, буде їхати там в авто чи по вулиці зупинять, запитаються документи, оп, і спіймали. Або якісь там інші випадки. Тобто оце і називають розшуком. Але це не той розшук, про який, наприклад, написано в законі. Розумієте? Що каже закон про адміністративні справи? Дивіться, За кодексом про адміністративні правопорушення є зовсім інша процедура. Людині надсилають повістку про розгляд справи, навіть поштою під підпис. Вона може прийти особисто, або надіслати письмове пояснення, або навіть відправити адвоката замість себе. Тобто дозволяє закон розглянути справу навіть без вашої присутності, якщо ви повідомлені, звичайно, належним чином. Але зараз належним чином ніхто не повідомляє, зараз отак, аби як, аби там десь галочку собі поставити. Ну от скажіть, ви десь бачили, щоб, наприклад, замість людини приходив адвокат, а по закону це можна робити? Проблема триваючих правопорушень. Дивіться, і тут підключається інша історія з так званими триваючими правопорушеннями. ТЦК часто називає триваючим все підряд. Не стали на облік, не оновили дані, я не знаю, там не пройшли повторний медогляд. На їх думку, це правопорушення триває щодня. Але юристи кажуть, не все так однозначно. Наприклад, неявка за повісткою, вона має конкретну дату. Як можна не приходити щодня, наприклад, протягом 10 років на дату, яка була колись? Ну, це ж абсурд, правда? Дивіться, чому все це важливо. Різниця між триваючим і нетриваючим правопорушенням, вона визначає строки притягнення до відповідальності. Якщо правопорушення триваюче, строк рахується від дня виявлення, якщо ні, від дня, коли воно відбулося. І це напряму впливає на те, чи можна накласти, наприклад, штраф. Дивіться, думка Верховного суду. Верховний суд намагався пояснити, що таке триваюче правопорушення, але пояснення вийшло рівня такого, що це те, що триває. Тобто фактично без конкретики. Через це судова практика, вона різна. Одні суди вважають неявку за повісткою триваючим, інші ні. І тут виходить абсолютно повна плутанина. Отож, дивіться, висновки і поради такі. Головне, що варто запам'ятати. Всеукраїнський розшук за адмінпорушеннями – це перебільшення. Це не той розшук, який передбачений законом. Часто це просто внесення до бази поліції і чекання, поки ви десь спливете. За адмінсправами у вас завжди є право дати пояснення письмово, відправити адвоката і навіть не ходити особисто, розумієте? І поки в законодавстві немає чіткого визначення оцього триваючого правопорушення, цим будуть маніпулювати як ТЦК, так і суди.
Тобто, друзі, виходить така ситуація, що держава замість того, щоб чітко виписати правила, створила ще одну таку, знаєте, сіру зону. І цим тепер користуються. Тому будьте уважні, знайте свої права, не ведіться на оці страшилки типу всеукраїнський розшук. Закон насправді на вашому боці. Тобто, ну, всі, хто хоч трошечки розуміється на праві, знає закони, той розуміє, що розшуку за адмінсправи не може бути. Просто от зараз така схема, так, от така схема придумали. І все, і діють за цією схемою. От і все. Тому можна сказати, що так може попастись, абсолютно люба людина може попастись на все це. Так як прямо це зробити не можуть, просто оце все йде запит в поліцію, а вже поліція, є у них там своя оця база, і вони просто кажуть, ага, там, ви в розшуку, попався, ви в розшуку. Хоча насправді, ну який розшук? Ну який розшук? Який тут може бути розшук? За адмінсправи всі адвокати, всі розуміють, хто розуміється на праві хоч трошечки, що не може бути за законом розшука за адмінсправи. Його просто не існує. Ну, якось так. В мене все на сьогодні. Пишіть, що ви про все це думаєте. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.